Владико Марк, я вас вітаю. Ви є очільником Кропивницької єпархії Православної церкви України. Які зміни відбулися в Кропивницькій єпархії Православної церкви України, принаймні за цей рік?
Минулий рік ми, як і вся наша країна, прожили в стані повномасштабного вторгнення Російської Федерації на наші землі, в стані війни. Тому зрозуміло, що церква була занурена саме в ці проблеми. Ми старалися бути поруч з нашими військовими захисниками, старалися допомогти чим можемо, якісь збирати кошти, купляти необхідні речі, надсилати їм якісь продукти харчування. Священники наші займалися капеланським опікуванням військових. Тому ми мали такий новий досвід, на жаль, викликаний такою страшною трагедією. А щодо переходу громад з так званої У П Ц до Православної церкви України, то справді цей процес почався ще у дев'ятнадцятому році, коли ми розпочали об'єднавчі такі процеси і отримали Томос. І, відповідно, на сьогоднішній день вже чотирнадцять громад Української православної церкви, котра є в єдності з Московським патріархатом, долучилися до Православної церкви України. Звичайно, що більшість громад перейшли без священників. Тобто це була ініціатива самих вірян, вони збиралися на збори, приймали відповідні рішення і долучалися до Православної церкви України. Окремі громади перейшли із своїми настоятелями. Це громада Капітанівки, це громада Мартиноші, Панчево. І ми їм дуже вдячні цим священнослужителям, які в такий непростий час для нашої держави зрозуміли потребу для українців такої консолідуючої сили, як церква, яка би слугувала Богові і своєму народові.
З дев'ятнадцятого року, коли Україна отримала Томос, документ про незалежність нашої церкви, до Православної церкви України перейшло п'ять громад. А от якщо брати від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, то вісім громад. Це інформація від начальника управління комунікацій з громадськістю обладміністрації Віталія Останнього.
Ну, я ще додав громаду Новомиргородську, яка зараз в процесі переходу, тому в мене така кількість чотирнадцять.
Тобто змінюється ситуація, постійно цей процес триває, так?
п'ять і дев'ять, так.
Люди, ухвалюючи рішення, подають документи, і громад, які переходять до Православної церкви України, більше.
Звичайно, дивіться, Українська православна церква побудувала свою інформаційну політику на неправді. І зрозуміло, що з часом ця неправда людьми викривається, і люди, відповідно, реагують. Ну, людина, котра є віруючою, не може миритися з неправдою. І коли їй постійно вказують, що ми не московський патріархат, люди знають, що вони московський патріархат.
Це не є якась таємниця. Про це свідчить як і російська церква, що це їхня частина, тут на теренах України називається Українська православна церква. Так про це свідчить, наприклад, і Вселенський патріарх Варфоломій, котрий говорить, що тут є структура російської церкви на теренах України, вона є неканонічна і вона називається Українська православна церква. Тому зрозуміло, що коли люди це дізнаються, аналізують, то це спонукає їх до певних дій. Одні люди змирюються з неправдою, що є дуже гірко, тому що християнин не має миритися з неправдою. Вони ж навіть і починають е, цю неправду е, поширювати. Інші люди ногами демонструють свою незгоду з тою неправдою. Вони просто покидають храми У П Ц і шукають наші храми і долучаються до них. А інші люди беруть ініціативу в свої руки, як громада, і збираються, приймають відповідні рішення, що ми повинні не покидати свій храм, не віддавати його на поталу Росії, а зібратися разом із своїм майном, своїм храмом перейти до Православної церкви України. Ми вітаємо таких людей, котрі беруть ініціативу в свої руки і е, захищають свої храми, і своїми храмами долучаються до Православної церкви України.
Ну, згідно закону, який ухвалила Верховна Рада, який вступив в дію з вісімнадцятого року, Верховна Рада цим законом зобов'язала Українську православну церкву Московського патріархату переназватися, вказавши свою приналежність до Росії. З вашого досвіду, жителі громад нашої області розуміють всі нині різницю між Українською православною церквою, яка має приналежність до Росії, і Православною церквою України?
На жаль, не всі. Українська православна церква, яка є в єдності з Московським патріархатом, так і не виконала цього закону і не перейменувалася. Вона далі ховається за такою оманливою вивіскою, що вона ніби є українська, ніби православна, ніби церква. Але, власне, доступ до інформації зараз мають всі люди. Тобто, якщо людина би більш зацікавилася своїм статусом, в якій вона церкві перебуває, до кого, до якого об'єднання, власне, належить її церква, чи є її церква російською, то вона може це перевірити. Звичайно, що є люди, котрі собі дають таке завдання, дізнаються інформацію правдиву і тоді вже роблять належні висновки. А є люди, котрі більш довіряють, що говорить їм їхній священник. І якщо він їх обманює, вони йому вірять. І як я вже говорив, що навіть е, така трагедія відбувається, що окремі, вже знаючи, що це є неправда, все одно її дотримуються і її транслюють, і її захищають, цю неправду. Це дуже дивно є, бо християни так не мають поводитися.
Як ви вважаєте, повномасштабна війна яким чином впливає на процес переходу до Православної церкви України?
Я не помилюся, коли скажу, що чи не кожен тридцятий зараз е, захищає нашу країну, чи не кожен тридцятий українець. Зрозуміло, що ця війна стосується бага- великої кількості людей. Багато людей втратили своїх рідних, багато людей мають їх пораненими, багато людей моляться за них. І тому зрозуміло, що їм стає важливим питанням, а де вони моляться, з ким вони моляться.
І дуже дивно є, коли вони в час російсько-української війни йдуть в російську церкву і моляться там за своїх синів, за своїх братів, за своїх чоловіків. Ну, в церкву, котра фактично підготувала основу для цієї війни і через свою пропаганду руського міра ту війну зробила реальністю.
Питання переходу на новоюліанський календар. Маємо прецедент в нашій області. Минулого року одна з парафій Православної церкви України ухвалила рішення. Віряни проголосували за те, щоб, зокрема, згідно новоюліанського календаря святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Свято Водохреща цьогоріч святкували за новоюліанським календарем шостого січня, а не дев'ятнадцятого. Скажіть, який процес переходу на цей календар і що має зробити релігійна громада, якщо ухвалюється таке рішення?
На сьогоднішній день вже на новоюліанському календарі в нашій області сім громад. Тобто вони зразу після рішення тої першої, про яку ви згадали, громади, також прийняли відповідні рішення на своїх зборах парафіяльних. І оскільки ці рішення були однодумними, одностайними, то ми такий дозвіл їм дали і отримали вони відповідне благословення і від блаженнішого митрополита Епіфанія, і синод фактично ці громади затвердив як такі, що живуть за новоюліанським календарем. На сьогоднішній день діє процедура, що коли громада вже має намір перейти на цей більш точніший календар, то вона має зібратися на парафіяльні збори, прийняти відповідне рішення, подати нам таке прохання, і ми відповідно даємо такий дозвіл. В подальшому ми плануємо збирати архірейський собор у Києві, так, а потім і помісний собор, найвищий орган Православної церкви України. І на цьому зібранні вже вирішувати остаточно питання, чи ми як церква переходимо повністю на новоюліанський календар, чи ми лишаємо на вибір кожній громаді це питання, чи ми лишаємося на юліанському, а лише як виняток окремим даємо дозвіл служити на новоюліанському. Ось це буде вирішуватися, власне, на такому е, зібранні. Я думаю, що рішення буде прийняте, що церква наша таки долучиться до тих православних церков, котрі живуть за новоюліанським календарем, а ті громади, які схочуть лишитися на юліанському календарі, через свої відповідні рішення будуть мати таку можливість.
Фактично, ми нині в цьому процесі спостерігаємо церковну реформу Православної церкви України.
Так.
Скажіть, це більше уніфікація служіння з іншими церквами світу, чи це більше реакція суспільства, коли ухвалюються такі рішення, і відмежування саме від російської церкви?
Тут є і це, і це. З одного боку, ми вже давно потребували виправити цю помилку календарну, так, тому що якщо ми живемо вже по новому календарі, то відповідно і свята потрібно було перевести на цей новий календар.
а не жити в двох реальностях. А з іншого боку, спонукою до цієї реформи і можливістю провести цю реформу стала ця війна і бажання людей відмежуватися від е, всього, що є російським. Тут можна говорити якраз про ці дві речі. З одного боку, люди спонукали через війну, а з іншого боку, церква вже потребувала цієї реформи. Знову ж таки, це не є богословська реформа, щоб ми розуміли. Вона є знакова, вона є вагома, тому що вона зачіпає всі аспекти нашого побутового такого життя, молитовного життя. Багато звичок ми маємо, багато традицій, так, прив'язаних до конкретних дат. А тут ми все це зміщуємо і фактично повертаємо дати святкування певних праздників свят на їхні справжні дати. Питання не стоїть, коли саме святкувати Різдво чи інше свято. Ці дати є чітко визначені. Різдво – це двадцять п'яте грудня, Водохреща – це шосте січня, Покрова – це перше жовтня. Стояла суперечка, коли справді є перше жовтня, <laughs> двадцять п'яте січня і шосте грудня, наприклад. Так? Тому, якщо ми в цьому питанні довіряємо науці, то ми живемо за тим календарем уточненим. І ми кажемо, сьогодні двадцять п'яте грудня, наприклад. Значить, ми сьогодні святкуємо і Різдво, а не вираховуємо по старому календарі, що двадцять п'яте грудня випадає на сьоме січня, і ми от сьомого січня будемо святкувати Різдво, вдаючи, що це двадцять п'яте грудня.
Коли релігійна громада ухвалює рішення переходу до Православної церкви України, ну, мені відомо принаймні про два випадки, коли священники Української православної церкви Московського патріархату ухвалили рішення після рішення громади разом з вірянами перейти до Православної церкви України. Які виклики стоять перед церквою?
Потрібно сказати, що коли з'явився ще Київський патріархат, то в основі його були священники Московського патріархату. Так, багато священників, котрі мали освіту Санкт-Петербурзької семінарії, Московської семінарії і несли тут служіння, починаючи там ще з дев'яностих років, вони в двохтисячних роках на теренах Кіровоградщини долучилися до розбудови, власне, помісної автокефальної церкви. Тому е, ми знаємо, що серед священників Московського патріархату багато є людей свідомих, толкових, е, віруючих. Е, і вони е, вже долучилися в свій час до розбудови помісної православної церкви. Коли почалися процеси з, з отриманням Томосу і вже з легалізацією нашої церкви, визнанням її у православному світі, звичайно, що ще певна кількість в Україні, і, зокрема на Кіровоградщині, ви назвали двох, долучилися знову ж таки до Православної церкви України. Я думаю, що ще є там певна кількість людей, котрі готові до такого е, переходу, так, до упорядкування свого канонічного статусу. Бо е, якщо вони е, священнослужителі, вони мають розуміти, що є вже визнана церква, помісна церква в Україні, і вони би мали належати до неї, е, а не бути в неканонічній структурі, що є Московський патріархат на сьогодні в Україні.
І ми таких священників, звичайно, що з радістю приймемо. Але, знову ж таки, має бути добре свідчення людей, їхніх парафіян щодо таких священників. Бо зрозуміло, що серед священників Української православної церкви, яка є в єдності з Московським патріархатом, є дуже багато колаборантів, є дуже багато тих проповідників руського міра, є дуже багато україноненависників, і які займаються не релігійним служінням, не духовною якоюсь опікою своєї пастви, а займаються політикою, розбудовуючи імперію російську і служачи, власне, її інтересам. Зрозуміло, що таких священників ми не маємо ні бажання, ні потреби приймати до Православної церкви України.
Напередодні Великодня, який відзначатимемо знову ж таки в умовах воєнного стану, в умовах повномасштабної війни, в скількох храмах Православної церкви України відбуватимуться великодні богослужіння і як вони відбуватимуться?
Справа в тому, що, звичайно, що у всіх храмах Православної церкви України на Кіровоградщині будуть звершуватися великодні богослужіння, але будуть звершуватися з огляду на цей стан, в якому ми зараз перебуваємо. Тобто будемо брати до уваги і рекомендації влади, і зважати на увагу на повідомлення про тривогу, так, повітряну, щоб людей якнайбільше убезпечити від якихось загроз. Є комендантська година, тому цього року комендантська година буде зменшена на одну годину, і вона буде тривати з дванадцять нуль нуль до чотири нуль нуль вночі, так? Тому зрозуміло, що в такий час парафіяни не мають переміщатися з дому до, до храмів, і ми вирішили, що ті парафії, які хочуть відслужити нічну службу, значить вони мають до дванадцяти зібратися в храмах і до четвертої ранку в храмах собі бути, служити, молитися, освячать Пасхи, і тільки закінчиться комендантська година, вони будуть йти собі додому. А інші, хто буде тільки мати намір відвідати храм, щоб освятити великодні кошики, так, то з четвертої години починаючи, можуть підходити до храмів і, звичайно, що там священники будуть їх чекати, і з ними помоляться і освятять ці великодні принешення. З іншого боку, треба також парафіянам уточнити у своїх священників, бо, можливо, деякі парафії будуть трішки по-іншому служити. Можливо, починаючи з четвертої години будуть починати пасхальні богослужіння.
Про ті храми, які ухвалили рішення святкувати свята і вести богослужіння за новоюліанським календарем. Чи відбувались у них великодні богослужіння минулого тижня?
Ні. Ось в цьому є і різниця між григоріанським календарем і новоюліанським. Новоюліанський календар не, не зачіпає питання вираховування Пасхи, Великодня. І тому всі православні, чи вони живуть за юліанським календарем, чи вони живуть за новоюліанським календарем, всі вони святкують Великдень в один день. Тобто всі православні, незалежно від календаря, за яким вони живуть, Великодні свята святкують разом.
Я вам дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.